А ще робота з переселенцями. Вінницька громада прийняла майже 46 тисяч переселенців, із них дітей 12 тисяч. Для підтримки внутрішньо переміщених осіб з початку Великої війни було нараховано державну допомогу на проживання. Було створено Вінницький міський центр надання гуманітарної допомоги. Наразі цей центр забезпечив харчами, засобами гігієни, одягом та взуттям 24 тисячі 761 родину, що становить понад 43 тисячі осіб.
Вінницька міська рада роздала продуктові набори на 6 тисяч мешканців, виявивши підтримку найвразливішим групам.
З 4 грудня Департамент соціальної політики в рамках ініціативи за дорученням міського голови, в рамках ініціативи «Вінничани важливі», і ми знаємо, що зараз одним із пріоритетів фінансової політики є турбота, розпочали видачу продуктових наборів. Продуктові набори видаються таким малозахищеним окремим верствам населення. Я хочу сказати, що завжди міська влада допомагає продуктовими наборами, але ми намагаємось і розширити спектр тих людей, яких ми бачимо, що їх можна включити, тому що вони теж є малозахищеними. На сьогоднішній день видаються продуктові набори це особам з інвалідністю першої групи загального захворювання, особам, які з дитинства мають першу групу загального захворювання, сім'ям, де є дітки з інвалідністю, наші багатодітні родини, де є троє та більше дітей. Це всі підопічні територіального центру, які перебувають на обліку. Також не залишені поза увагою наші переселенці, внутрішньо переміщені особи, але ті, які ще ні разу не отримували нічого, хоча в нас такого нема, ті, що прибули вперше, та із них також особи з інвалідністю. Також велика увага і системний супровід надається родинам загиблих захисників і захисниць. Надаються також продуктові набори. Нашим військовослужбовцям, які зараз боронять кордони нашої країни, також надаються продуктові набори.
20 тисяч містян у Вінниці отримають продуктову допомогу від Департаменту соціальної політики та гуманітарного штабу.
На дворі мороз, і тут не зовсім так тепло. І якщо родина прийшла, щоб отримати цей набор, зібрала навіть документи, я думаю, що для цієї родини це надзвичайно важливо. Хай це не найбільший набір, який можуть отримати сьогодні, отримають те, що ми там зібрали, але це їм, це їхня потреба. І було б добре, якби, звісно, ми пам'ятали про таких людей і намагалися робити більше. Є можливість, я думаю, багатьох українців просто долучатися навіть до таких проєктів. Там сьогодні потребують дійсно підтримку і наші військові, наші захисники, але й такі родини, це наші українці, і які теж є частиною нашого суспільства. І ми дуже щасливі, що ми можемо хоч щось полегшити трошки їх цей Я б не сказав би, ну це скажімо, життя, добре. Так от. Я думаю, що в такі морози йти за таким пакунком це дуже важливо.
Щороку у Вінниці отримують продуктові набори переселенці, люди з інвалідністю та багатодітні родини.
Особливо важливо в час війни підтримати такі сім'ї, тому що люди, які приходять за такими продуктовими наборами, ну, це точно не сім'ї, які можуть собі самі забезпечити таку продовольчу базову потребу. Тому ми маємо зробити максимум з можливого для того, щоб підтримати людей в складні часи війни.
Пакунки з продуктами можна отримати на кількох локаціях, відповідно до категорій населення. Фахівці департаменту соціальної політики телефонують людям, що перебувають на обліку департаменту, та запрошують прийти і отримати допомогу. Працівники департаменту переконані, що така підтримка необхідна вінничанам.
Також Вінницька громада стала першою, де почали працювати помічники ветерана. Це люди, які вже мають бойовий досвід, і вони допомагають військовим у прозорих офісах міста вирішити бюрократичні питання. Анатолій Чорномаз на війні з червня 22-го року. Чоловік пробув 2 місяці в Енергодарі в окупації, а коли йому таки вдалося виїхати, взяв до рук зброю і пішов боронити Херсон. Там отримав дві важкі контузії, одну в лютому, а іншу в травні. Чоловік частково втратив слух. Анатолій звернувся до помічника ветерана, щоб оформити пільги на комунальні послуги.
Мене направили сюди, щоб оформити, як учасник бойових дій, ветеран війни, оформити якісь пільги для сім'ї. Ми переселенці, і вроде би, як це все положено оформляти, сказали підійти сюди, до ветерана війни.
Андрій Бродський – помічник ветерана. У 14-му році він боронив Україну на Сході. Тоді отримав важку контузію, через яку перевівся на іншу посаду. Тепер чоловік звільнений від військової служби за станом здоров'я. Своїм обов'язком він вважає допомагати іншим ветеранам, а саме вирішувати бюрократичні питання, з якими буває вкрай важко розібратися без сторонньої допомоги.
Якщо брати закон України про статус ветеранів <clears throat> і взагалі про пільги для ветеранів, то всі ми розуміємо, що на сьогоднішній день державна політика ветеранська, вона недосконала. Прописані пільги такі, які на сьогоднішній день не діють або не актуальні. Тому питання, звісно, основне, яке турбує всіх ветеранів, це пільги на комунальні послуги. <clears throat> Але до пільг на комунальні послуги потрібно ще мати перелік документів, які дозволять їм ці пільги отримати.
12 помічників ветеранів вже 2 місяці працюють у прозорих офісах міста Вінниця. За цей час вони отримали сотні звернень як від самих ветеранів війни та учасників бойових дій, так і від родин загиблих військових.
Питання, знаєте, нових не виникає. Здебільшого це Оформлення пільг житлово-комунальних, у декого реабілітаційні послуги цікавлять, у декого всі життєві питання, от що у нас закон України про статус ветеранів війни і гарантії їх соціального захисту, там це все передбачено. Багато хто з ветеранів або членів родин не знає всього цього переліку. І от саме за цим вони звертаються, на що можуть розраховувати. На сьогоднішній день вже є більше 850 звернень від ветеранів та членів їхніх родин. І вже в цих зверненнях вони ще поділяються на різні послуги, є тематичні напрямки. І от саме цих тематичних напрямків зафіксовано вже більше 2,5 тисяч. Найбільш важке – це родини загиблих, члени родини, коли люди втратили найдорожче і з цим приходять.
Помічники ветеранів не обмежуються роботою у прозорих офісах. Вони часто відвідують лікарні та реабілітаційні центри, у яких перебувають військові, щоб познайомити їх зі своїми послугами та надати підтримку.
Помічники ветерана працюють в офісах соціального спрямування, вони розташовані, в них тут робочі місця, вони працюють в органах пенсійного фонду, створено робоче місце. Зараз ми також і самі вони ініціюють і відвідують реабілітаційні установи, лікувальні установи, всі от госпіталі для інвалідів з метою того, щоб самі ветерани знали, зверталися, вони залишають свої контакти, вони були на нашому протезно-ортопедичному заводі також, тому що там є ветерани, які вже мають статус, тобто, щоб більш ширше знали про таку послугу. І досить важливо, що ми започаткували, ми надаємо, і важливо, що цей проект він здійснюється за принципом рівний з рівному, тому що саме помічники ветеранів, вони пройшли той шлях, бойовий шлях, як ті люди, які до них звертаються. І вони можуть з першого контакту зрозуміти, саме вони можуть зрозуміти, як ніхто свого того побратима або члена їх сім'ї. Звернення поступають різні. Хлопці розказують, що навіть такі, що потрібно десь зателефонувати, скомунікувати. Тут комунікація відбувається як органів влади, як органів самоврядування, громадських організацій, також і юридичної допомоги. Силами Департаменту соціальної політики було за дорученням міського голови розроблено такий помічник, довідник для помічника ветерана, де, наприклад, Департамент соціальної політики, контактна особа, і можна до неї зателефонувати і з'ясувати всі питання. Якщо це департамент земельної Департамент земельних ресурсів, також контактна особа, і з нею можна скомунікувати. Всі включені департаменти в довідник, визначено відповідальну особу. Якщо помічник ветерана потрібно з'ясувати будь-яке питання, він може зв'язатися в телефонному режимі, сконтактувати з цією людиною і вирішується питання. Працюємо із територіальними центрами комплектування. Там також є людина, яка відповідальна, і хлопці, я що кажу хлопці, бо в нас на сьогоднішній день 11 хлопців і одна жінка, це 12 осіб, у нас помічників ветерана. Державою досі не визначено механізм заробітної плати, тобто є вартість послуги, але немає затвердженого договору, немає самого порядку нарахування заробітної плати. Тому, дякуючи міському голові, міській владі, вони, наші помічники ветерана, наші, скажімо, герої, які на сьогоднішній день ведуть досить активно прийом і співпрацюють з родинами ветеранів, самими ветеранами, вони отримали заробітну плату за жовтень місяць, за листопад місяць, за кошти міського бюджету, тобто з бюджету територіальної громади. Також слід сказати, тому що це досить важливо, що обладнані робочі місця і копіювальною технікою, комп'ютерами, тобто всім необхідним для комфортного проведення роботи, для прийому з громадянами, це також за кошти Вінницької міської територіальної громади.
Зараз на базі Центру ветеранського розвитку та на базі Вінницького технічного університету проходить навчання друга група помічників ветерана, і потім буде ще третя. Загалом понад 50 людей подали свої заявки на навчання на помічника ветерана у Вінниці. Людмила Левченко, Вікторія Ворущак, телеканал «Вінниччина».